Усім привіт! Мене звуть Юра, ви на каналі Книжковий Спойлер, і сьогодні у нас буде розпаковка таких от чотирьох великих посилочок. Я дуже сподіваюся, що нарешті тут уже будуть і книги. Бо я вже котре відео підряд вам обіцяю, що тут, крім фотографій, якісь і книги будуть, але завжди себе обманюю, і тут виявляються самі фотографії. Тож дуже сподіваюся, що отакі об'ємності коробочки будуть десь із книгами. Тож, менше слів, почнемо розкривати. Почнемо від самої маленької і закінчимо самою товстою. Це все я брав на Віоліті. Такий аналог OLX, лише там аукціони проводяться. Посилання залишу у описі до відео. Таке фото чоловік з жінкою десь на відпочинку. Так, таке фото молодий чоловік на скутері. Чи це мотоцикл, чи як воно правильно називається, не знаю. Я у цих не шарю в техніці. Окей, далі. Це у нас чоловіки розбирають свиню після того, як її зарізали. Знову ж таки, фото розборки свині. І ще одне фото розборки свині. Ми також держали колись свиней, також колись різали, але, на жаль, фото не залишилося домашніх, а тут придбав чиїсь чужі фото. <laughs> І ще одне фото розборки свині. Так. Наступне фото. О, тут уже бачу книжечку. Нарешті, нарешті, нарешті. Лиш замотано так, що це попробую все відкрий про. О, Боже, і не хочу нічого пошкодити. І попробую відкрити, розмотати. Опа. Ага, добре, що я з тої сторони не різав, бо то книжечку би розрізав. О, кошмар. Так, можеш уже витягнути? Здається, можеш. Так, там і фото, здається, в конверті. Окей. Воно трохи пошкодилось, доки їхало. Капець, як пошкодилось. Окей. Зараз його виймем. А, боже. Воно такое гиби було в сирості десь. Жахливий стан у книжечки. Треба буде її просушити, продивитися. По дешевці придбав цю книжечку, звісно, що. Але все одно стан жахливий просто. Якась дитяча книжечка про якихось солдатиків десь щось у лісі роблять. Оповіданнячка такі, ну.
Не знаю, можливо, має бути щось цікаве, а солдатики, тему таку люблю, малюнки досить таки непогані, але, блін, ну якість книги капець. Вона зім'ялася, вона десь влаги набрала. О, жахливо виглядає, окей, раз в сторону покладу. Далі друга книга, теж по дешевці придбав. Це у нас А.К. Толстой, «Князь Серебряный и стихотворения». Я декілька років тому назад «Князь Серебряный» окремо цю книгу брав, можливо, тут вона скорочена, чи щось таке. Бо в мене там велика доволі книга, і там текст «Князь Серебряный». Я її єлі знайшов і придбав доволі туди по дорогій ціні. Це було ще до коронавірусу, то було 200 з чимось гривень, і це було досить дорого за книгу. Тому, коли я побачив цю книгу по дешевці, то, звісно, що придбав. «Князь Серебряний» – це такий князь, молодий чоловік, який мав статус князя, який при царю Іванові Грозному він був. І, коротше, це всі говорять, що це так і було, що він був його коханцем. І це прикольно, гомосексуалізм в Древній Росії, тому, звісно, що книгу я мусив придбати, оскільки саме в цій книзі вперше відверто розказується про ці одностатеві стосунки. Бо зазвичай Росія такі речі цензурила і ніде не пропускала. Тому не знаю, книгу придбав, вже маю її в двох екземплярах, але до сих пір ще не прочитав. Так, а далі це фотографії. Я книги і фотографії в одної людини купив. Так, перше фото це ось таке, це десь якесь чи річка, чи озеро, і тут така лодка. Прикольно взяв, теж по дешевці. Ще одне фото чоловік десь застілля. Так, наступне фото двоє юнаків. Ще одне фото десь на пристані, напевно, це вудочка така саморобна у чоловіка. І останнє фото ось такий чоловік, теж десь на березі моря. Тож, з цим завершили, переходимо далі до наступної посилки. Дайте відкрити. О, Господи. Що це таке? Ага. У картон закручена така от бумажна Посилка. Окей, так. Це в мене Наши сказки. Издательство «Детская література». Тут не пише, але це має бути том другий. Здається, сказки. Да, книга вторая. У мене ця книга є, точніше, перша книга є. Вона у червоному такому оформленні. Це такі типу подарункове видання, виходило під час в Радянському Союзі, і це такі були збірники дитячих казок, дуже гарно оформлені, з гарними такими, бачите, от малюнками. І дорого коштували. Зараз знайти всі томи доволі проблематично. Перший том я купив давно вже, а другого ніяк не мав можливості де придбати, бо ніде не продавали. А тут, бачите, оп, і видалося можливість придбати другий том цієї книжечки, цих збірників, тому я цьому дуже радий. Щоправда, не знаю, чи є там ще якісь томи з цієї серії. Треба буде пошукати, бо я вже не пам'ятаю. Там, здається, мало бути 3 томи. Але, можливо, я помиляюся, бо це вже було давно, коли я перший том купив. Нарешті маю другий том. Ціна 85 копійок, це було дуже дорого. Звісно, що були подарункові книги ще найдорожчі, і по 1 рублю, і по 2 рубля. Але 80 копійок це все одно дуже дорого на той час. Так, далі остання коробочка. І, напевно, тут теж має бути книги. Так. Окей. Опа. Газета, окей. Наповнювачі прикольні. Добре. Так, це в нас радянське чорті що, або це ще вже на початок Росія, початок 2000-х, ні, 1996 рік. А де видавалося? Яка країна? Так, Мінськ, Мінськ, <laughs> Мінськ, література, 1996 рік, це вже після розпаду Радянського Союзу в незалежній Білорусі випустили цю книгу на російській мові. Таку діч, видать, навіть росіяни собі не могли дозволити. Черепашки-ніндзя, Бэтмэн, Новые приключения. Це, типу, <laughs> я в шоці, чесно, я навіть не знав про існування таких книг. Щас покажу вам обгортку.
Це типу фанфіки сучасні, але вони були видавалися як книга. Тобто хтось написав книгу, що по факту зараз називається фанфіком, про Бетмена, про черепашок ніндзя. Бачите, тут Бетмен з якимось королем б'ється, королем, і вау. І оце от видавалося на повному серйозі у Білорусі. Прикол у тому, що у Білорусі туди, та й зараз закони були зовсім інші, і, боже, чому цей хлопчик цього чоловіка так зав'язує галстук, і у них такі погляди? <laughs> Клас. Окей, я вже не жалію, що купив цю книгу. Теж, боже, теж таке, знаєте, <laughs> гомоеротичними вайбами попахує. Фанфіки, які видавалися в Білорусі. Прикол у тому, що зараз таке незаконно, оскільки використовувати Бетмена як персонажа для своїх книг без дозволу DC це незаконно, тебе можуть засудити навіть у твоїй же країні, якщо ця країна має гарні зв'язки, гарні стосунки з США. Але в Україні таке би не прокатило, таке видати. А от якісь відсилки, щось таке, це не рахується. Або, наприклад, якщо ваші персонажі розмовляють у книзі, згадують там якийсь новий фільм про Бетмена або про Супермена, це теж не рахується. Але якщо ви берете Бетмена як персонажа і тупо пишете книгу про нього, це незаконно. І в Білорусі пофіг на закони, в Білорусі чисто написали собі фанфік про Бетмена, я так розумію, в реаліях сучасної Білорусі, чомусь із такими гомоеротичними підтекстами. І видали цю книгу, бачите, текст доволі крупний і купа малюнків кольорових. Ну, я, чесно, навіть не знав, що таке видання існує. Тому я дуже-дуже радий, <laughs> що я це побачив і це придбав. Здається, 150 гривень мені обійшлося за цю книгу. Малюнків там дофіга, текста теж досить багато, хоч і текст крупний. Не знаю, без поняття. Тут все про Бетмена, ще з черепашок ніндзя я не побачив, але, можливо, це така велика серія була фанфіків, де дуже виходило багато таких от історій про різних американських крутих персонажів. Тому, не знаю, треба читати, треба дивитися і <laughs> хоча б поржати. Не знав. Я в шоці, що таке взагалі існує така книга. Я дуже радий, що я її придбав. Не думаю, що зможу ще щось придбати із цієї серії, оскільки ну, ще радянські книги тут по Україні водилися, російські книги водилися, а от білоруські, молдовські і інших республік книг попробую зараз знайти в Україні десь придбати. Тим більше старі, випущені в 90 роки. Але я дуже радий цій книзі. Тож будемо читати, будемо дивитися, будемо сміятися, що там білоруси понаписували.
Тож, якось так, такі класні розпаковки. Нарешті, нарешті вже книги. Слава Богу, приїхали. Сподіваюся, вам відео сподобалось. Мені книга дуже сподобалась. Я дуже радий, що я цю придбав книгу. Текст, напевно, буде жахливий, але хоча б смішний, це точно. Тож, якось так. На цьому з вами прощаюсь. Бувайте, до зустрічі на каналі.